Важливі факти про життя Волині та Луцька. Далі в інформаційному випуску мене звуть Катерина Ярова. Вітаю усіх, хто з нами. Театр абсурду, політичне свавілля і фарс. Як тільки депутати не називали сьогоднішню позачергову сесію Луцької міської ради, на порядку денному стояло лише одне питання – поновлення Юлії Вусенко на посаді секретаря міської ради. Про емоції та міру об'єктивності з міської ради в першому сюжеті випуску.
Поновили і знову звільнили. Депутати Луцької міської ради зібралися сьогодні на позачергову сесію, аби розглянути лише одне питання щодо поновлення Юлії Вусенко на посаді секретаря міської ради. До слова, у залі зібралася вся укропівська коаліція. Навіть ті депутати, які на попередніх сесіях були відсутні. А відтак перепалки, сварки і дискусії розпочав їхній лідер Ігор Поліщук.
Виборці Волинської області дали свою оцінку партії «Самопоміч». Оцінка ця два. два відсотки депутатів в О Т Г пройшло від партії «Самопоміч». Я думаю, якщо лінія партії «Самопоміч» і її керівника Юлії Вусенко не зміниться, результати наступних виборів будуть ще більш невтішними.
У відповідь Юлія Вусенко заявила, що ця сесія абсурдна і це введення в оману мешканців. І нагадала, що рішення сесії міської ради про її звільнення у березні було прийнято з порушеннями чинного законодавства, що вона і довела в суді.
І цей суд я виграла в першій інстанції. Там була доведена вина Григорія Олександровича про присвоєння йому владних повноважень та перевищення.
Не було доведено такої вини.
Є рішення суду, є відповідне крим...
Юлія Васильівна, не обманюйте, будь ласка, не було такої вини.
Шановний Григорій Олександрович, це мій час, не займайте його.
Не було такої вини, не треба видумувати.
В цьому рішенні суду відповідно прописано, що Григорій Олександрович неправомірно, перебираючи на себе повноваження міського голови, підписав рішення міської ради, хоча відповідно до закону його має підписувати чинний секретар або відповідно обраний до закону і вибору громадян мер міста.
Підійдіть до мене, будь ласка.
Підтримав свою колегу, назвавши цю сесію політичним безпреділом, і голова фракції «Свобода» Микола Федік. Щоправда, емоції стримати не зміг.
От в тому та вся наша проблема, розумієте, від скликання сесії з порушенням. Того, що сесія скликається без порядку, без е, зазначення порядку денного. Не перебивайте!
Комісії. Не брешіть!
Я не брешу!
Не брешіть! Ви відмовились, а не кажіть, що ви не засідали. Ви сядьте на своє місце, будь ласка, сядьте на своє місце.
Врешті депутати «Самопомочі», «Солідарності», «Свободи» і «Народного контролю» покинули сесійну залу.
Фракція «Солідарність» не бачить сенсу знаходитися на даній сесії, тому що це цирк і клоунада, і самі себе обрали, самі себе покликали, самі себе любимо, самі себе, самі собою тішимося. Оце зараз все відбувається в нашій Луцькій міській раді. Є рішення, і закон потрібно виконувати. Я не можу зрозуміти нашу так звану коаліцію стовідсоткова явка.
За добу попередили, сказали, що от і то десять годин розіслали на електронку. Маніпулюють людьми, маніпулюють законом, ну, це абсурд.
Після цього укропівська більшість почали готуватися до голосування. Поставили кабінки, обрали лічильну комісію. У таємному голосуванні взяли участь двадцять чотири депутати міської ради. За поновлення і дострокове припинення повноважень Юлії Вусенко на посаді секретаря міської ради проголосували двадцять три міських обранці. Один бюлетень визнали недійсним. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.
Юлія Вусенко разом із колегами-депутатами пішла до прокуратури, аби розбиратися в законності дій міської ради. Проте спочатку міських обранців не пускали до головного прокурора. Як відбувалися дії далі, розкаже Зоряна Жильчук.
І в продовження теми прокуратура готова вручити підозру Григорію Пустовіту. Мова йде про небажання виконуючого обов'язки міського голови поновляти Юлію Вусенко на посаді секретаря Луцької міської ради через встановлений судом спосіб. Тому депутати, які покинули сьогоднішню сесію, пішли у Волинську прокуратуру, аби обговорити дану ситуацію. Проте пускати міських обранців, як і журналістів, головний прокурор області Максим Киричук не поспішав.
Я ж не додому прийшла на день народження, мене ніхто не запрошував. Я прийшла, тому що я депутат міської ради, зі мною колеги депутати міської ради, ми домовилися про зустріч.
Ви зрозумієте, ми маємо право
Ми не кричимо, ми говоримо відкрито етикет.
Сказали, що ви мені сказали, щоб зачекали. Вам закони треба України прочитати.
Нагадаємо, міські обранці приходили до прокурора ще вранці, але зустріч він їм назначив на одинадцяту тридцять. Саме в цей час, покинувши зал засідань, депутати і голови фракцій «Самопомочі», Блоку Петра Порошенка, «Солідарність», «Свободи» і «Народного контролю» прийшли до Максима Киричука. Проте приймати депутатів колективно він не захотів, тільки по одному. А ще краще порадив прийти у понеділок, коли в нього прийомний день.
Прокурор області, от офіційний у нього день приймаль, е, прийому понеділок. Якщо всі разом, то понеділок. Готуйте заяви це.
У нас є право невідкладного прийому як
Це громадяни.
Право невідклад.
депутата міської ради. Будь ласка,
Право на невідкладний
Там
запустіть нас.
прийом.
колективне право депутата міської ради.
Колективне.
Колективне.
Ні, нема такого права.
Яка різниця, колективна чи
Ну то
По
не колективна?
розкажіть, будь ласка.
одному прокурор
Депутати можуть ходити
А де написано, що нема?
області.
Чекайте, де написано, що нема колективного?
по одному, може не по одному, це як?
Чекайте, прокурор області готовий вислухати кожного депутата.
Це законом прописано, як ми маємо ходити.
Будь ласка, по одному піднімаємося. Я проведу.
Коротше, йдіть троє.
Врешті декілька депутатів таки прорвалися до головного прокурора області, після зустрічі з яким Юлія Вусенко розповіла, що рішення, яке прийняла сьогоднішня сесія, не має відношення до її поновлення, адже зробити це має особисто Григорій Пустовіт. Більше того, за невиконання судового рішення передбачена кримінальна відповідальність. Каже, що прокурор підтвердив про порушення законодавства і голова фракції Б П П «Солідарність» в Луцькій міській раді Петро Нестерук.
Є порушення до законодавства, є порушення регламенту, і все далі в правоохоронних органах. Тобто є рішення суду, його мають виконати. Є, має, має поновитися Юлія Васильівна, значить, має, в першу чергу вона має поновитися. Слідуючий етап вже йде Якщо її колегіально звільняють, то її звільняють. Але тут має бути запись трудова про поновлення, а не в одному рішенні, скажімо так, і, і поновити, і звільнити.
І додає, що сьогоднішня сесія була абсолютно непотрібною і незаконною.
Це все незаконно, тому що це все самопроголошена влада самі. Тому що я не розумію, що там робити, яке це питання стосується до, щодо міста. Є рішення суду, і в нас, якщо має бути якась процедура, це має поновитися Юлія Василівна. В, в кожного є якісь політичні там моменти, але, але це вже другорядні питання. Є закон, і його потрібно виконувати.
Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера Т В.
Понад чотири мільйони гривень про таку суму депутати обласної ради дискутували на бюджетній комісії, врешті прийняли. На що підуть ці кошти, розкажуть журналісти.
Понад два мільйони на будівництво дитячого садочку. Такі кошти депутати Волинської обласної ради за рахунок субвенцій з державного бюджету планують використати на спорудження дошкільного закладу в селі Торчин. Розрахований дитячий садочок на сто п'ятдесят місць.
Що замовником по вказаних роботах виступає у нас управління капітального будівництва. Відповідно, цю субвенцію передано для обласного бюджету. Тому пропонується збільшити видатки по як доходи, так і видатки по цьому об'єкту на управління капітального будівництва.
Приблизно таку ж суму обласна рада планує витратити на закупівлю шкільних автобусів на умовах співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят залишку освітньої субвенції.
Є вже шість автобусів, п'ять вже передані. Луцький район, Ківерцівський район, Горохівський район. Ну, мені здається, десь так, хтось там два, Луцький район два, але п'ять автобусів, шість готових вже, п'ять передано. Шостий не забезпечили ще співфінансування, тому вони не передані.
Обговорили на бюджетній комісії обласної ради і заборгованість держави за пільги і субсидії. Адже аби перекрити ці кошти до кінця року, обласній владі не вистачає майже мільярд гривень.
Ну, в даний час готується внесення змін і збільшення відповідних коштів, але, наскільки нам відомо, це незначні зміни, ну, порядка тридцяти мільйонів, це не вирішить питання. Це борги держави в даний час.
Нагадаємо, бюджетна комісія лише дорадчий орган. Остаточне рішення за сесію обласної ради, яка, до слова, відбудеться шістнадцятого листопада. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера Т В.
Лучани скаржаться на роботу ЦНАПу і черги на виготовлення закордонного паспорту. Ольга Нахот своє невдоволення виклала публічно на сторінці у Фейсбук. Далі цитата.
Я спробувала подати документи на виготовлення закордонного паспорта, тому дуже зла і недобра. Ну, невже сьогодні, в наш час неймовірних технологій, не можна налагодити процес виготовлення паспортів? Ми ж не безкоштовно їх робимо. Ну у чому ж проблема? І ще, панове юристи, а роз'ясніть мені, будь ласка, темній жінці, на яких законних підставах скасовують і відмовляють у субсидіях сім'ям, у яких діти чотирнадцяти років не мають ай ді-паспорта, йдеться у дописі. Жінка зазначила, що люди, які стояли в черзі, робили перекличку згідно складеного списку. На волинській митниці суттєво зменшилися черги. Все через процедуру електронного декларування вантажів, що дало змогу митникам виконувати свою роботу швидше та якісніше. Деталі в наступному сюжеті.
Як зменшити черги на митних пропусках Волині? Про це на останній прес-конференції розповів начальник Волинської митниці Де Еф Ес Віктор Кривіцький. Каже, досягти цього можна завдяки злагодженій роботі колективу.
Мені потрібно вивести людей, скажімо, на вихідний день. Я вивожу цих людей на вихідний день на оформлення, для того, щоб суб'єкт швидко оформився і поїхав далі. Тобто тільки от така робота дає сьогодні певний плідний результат. От і все.
Проте зовсім ліквідувати черги, наприклад, на Ягодині, на сьогодні неможливо. Зупиняє цей процес міст, через який повинні проїжджати автомобілі.
Но є момент, перейти через який неможливо, це міст. На сьогоднішній день ми пов'язані з Західним Бугом, з польською стороною мостом. І більше як пропускає міст, ми нічого не можемо зробити. Тобто, якщо ми збудуємо ще один міст, то тоді буде краще.
Віктор Кривіцький додає, що допоможе в роботі митниці автоматизація процедур, як от, наприклад, спеціальні сканери.
На жаль, сканери, які сьогодні існують і стоять на польській стороні, які, скажімо, дають вісімдесят відсотків успіху для польської сторони, ми не маємо. Ми маємо сьогодні один мобільний сканер, який постійно працює, який може обслужити дуже обмежену кількість автомобілів, які перетинають кордон.
Якщо переглянути статистику, сканер сканує один автомобіль п'ятнадцять хвилин. Тобто, за розрахунками, такий пристрій в добу може просканувати двадцять-тридцять авто, що пришвидшує роботу митників. За словами Віктора Кривіцького, кількість таких сканерів на Волинській митниці повинна була збільшитися. Проте фірма, яка виграла тендер на встановлення таких сканерів, не може цього зробити через антимонопольний комітет.
Польська сторона сьогодні сканує <clears throat> сто відсотків весь автотранспорт, який йде на їхню сторону. На сьогодні, наскільки я знаю, цим питанням займається централізовано Де Ф Ес України. Як вже неодноразово наголошував прем'єр-міністр, в нас оголошені були тендери, які чомусь постійно припиняє, комусь, я так розумію, це вигідно, постійно припиняє антимонопольний комітет.
Нагадаємо, за дві тисячі сімнадцятий рік Волинська митниця перевиконала надходження в державний бюджет в понад півтора мільярда. А саме завдяки митному експерименту понад сімсот мільйонів гривень було спрямовано на ремонт доріг області. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера Т В.
В продовження теми. Затримані волинськими митниками старовинні картини виявилися європейськими культурними цінностями. Нагадаємо, що в серпні цього року увагу волинських митників, які на посту Ягодин оглядали багаж громадянина, привернули предмети живопису. Волинянин для руху свого авто на в'їзд в Україну обрав смугу зеленого коридору, тобто їхав без декларування товару. Про дванадцять полотен з олійними зображеннями зазначив, що це власність його знайомого, який попросив привезти йому ці картини. Посадові особи Волинської митниці прийняли рішення про затримку та проведення експертизи передачі. Згідно з висновками спеціалістів Волинського краєзнавчого музею, загальна експертна вартість затриманих полотен – сорок одна тисяча двісті гривень. Тепер долю європейських культурних цінностей визначить суд, адже серед санкцій статті чотириста сімдесят другої ще й передбачена конфіскація предметів порушень. І це все, що встигли підготувати наші журналісти. Зичу вам усього доброго та об'єктивних новин. Дякую, що з нами. Прощаюсь вже до наступного ефіру.